Шановні глядачі, на YouTube каналі Pitbull Fight стартував новий сезон! чотирнадцять бійців, години адреналіну та непідробні емоції. Let's get ready to Pitbull Fight! Шановні, останнім часом я залип на новий сезон Pitbull Fight. Кожного тижня нова серія. Цього разу вони дещо змінили. Амбасадор сезону Ярослав Амосов, легенда та чемпіон Белатор. Хлопець із Ірпеня, який реалізував українську мрію. Він особисто відібрав найкращих бійців, які будуть битися в п'яти категоріях. Тож підпишіться на канал Pitbull Fight та натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові випуски. Та моє особисте прохання: перейдіть під останній випуск та передайте привіт від глядачів Олексія Дурнєва. Влаштуємо справжній рейд.